Привіт, друзі! Приготуємо смачнющі млинці або ж бендерики з м'ясом та сиром. Для цього цибульку нарізаємо кубиком. Також нарізаємо грибочки, у мене печериці, які я заздалегідь почистила. Я гриби майже завжди чищу. На топленому маслі смажимо цибульку. До неї додаємо гриби і смажимо це все до готовності. Перекладаємо на тарілочку, а тим часом обсмажуємо фарш. У мене з індюшиного філе, яке я заздалегідь перекрутила. Фарш ми обсмажуємо на великому вогні, постійно перемішуючи, і в кінці додаємо гриби з цибулькою і ще трошки тримаємо на вогні. Тепер можна готувати млинці. До яєць додаємо цукор і сіль, все змішуємо. Додаємо молоко і борошно. Все добре перемішуємо, щоб не було грудочок. Тепер вливаємо окріп та олію і фінально все дуже добре перемішуємо. Смажимо звичайні млинці. Перед першим млинцем на сковорідку додаємо трішки олійки. Тепер підготуємо начинку. Для цього натираємо шматочок сиру, бажано дрібніше, щоб зручніше було наповнювати млинчик. Також підготуємо вершковий сир, в мене Philadelphia Light. Млинчик розрізаємо навпіл, змащуємо вершковим сиром куточок, підгинаємо один бік, щоб вийшов прямокутник. На вершковий сир викладаємо начинку, зверху сир. Загортаємо млинчик, як показано на відео, і кінець заправляємо всередину. Готові млинчики обсмажуємо з двох сторін до скоринки. Готово, виходить дуже соковито, а поєднання солодкуватого млинчика з солоною начинкою – то взагалі є любов. Ці бендерики дуже смачні самі по собі, але ще смачніші вони зі сметанкою. Тож готуйте із задоволенням і смачного!